5 червня у світі відзначають Всесвітній день охорони довкілля. До ініціативи долучилась і Дніпропетровщина. Тут відбулася регіональна акція «Чиста область. Спільна справа» під гаслом «Подолати пластикове забруднення». Ініціатором виступила обласна державна адміністрація. Кам'янчани охоче підхопили заклик зробити довкілля чистішим, що вдалося прибрати у рамках акції, далі у сюжеті. Акція мала на меті привернути увагу до проблеми пластикового забруднення і закликати громадян до практичних дій, зменшення пластикових відходів, їхнього сортування, повторного використання та правильного поводження зі сміттям.
Це дуже така гарна ініціатива, екологічна ініціатива, до якої долучилося наше місто Кам'янське. Департамент екології за дорученням Кам'янського міського голови Білоуса Андрія Леонідовича організували сьогодні захід по прибиранню пляжної території вздовж лівобережного дренажного каналу. До цього заходу залучились навчальні заклади міста, це і навчальний заклад школа 30, 21, також 39 гімназія. Долучились представники комунальних підприємств, представники організації «Бджола», а також долучилися деякі пересічні громадяни.
Участь в акції взяли близько 50 небайдужих. Прибирали узбережжя каналу, популярного місця відпочинку містян. Тут рибалять, засмагають та купаються, влаштовують пікніки, барбекю і залишають купу сміття. Особливо багато відходів виявилось під містком, місці, прихованому від очей.
Місце відпочинку, дуже ми його любимо, тому воно має бути чистим. На жаль, воно небезпечне з точки зору засміченості, і ми час від часу з учнями старших класів долучаємося до прибирання.
Дуже багато по собі громадяни, на жаль, залишають сміття. Це і пластикові бутилки, стаканчики, скло і багато-багато чого іншого. Тому ще раз звертаємось до мешканців, будь ласка, не смітіть за собою, прибирайте, дбайте про своє довкілля і оточення.
Щороку у світі виробляють понад 300 мільйонів тонн пластику, щонайменше 8 мільйонів потрапляють у водойми. До прикладу, пересічний українець у середньому використовує близько 500 пластикових пакетів на рік, а на перероблення потрапляє лише 6% від усіх таких відходів.
Сьогодні ми збираємо сміття, бо сьогодні день довкілля. Збираємо пластик.
Пластик – це дуже велика проблема в екології. Вона знищує нашу природу та вбиває наших тварин. Щоб уникнути шкоди навколишньому світу, потрібно менше використовувати пластик, менше користуватися електроенергією та просто прибирати за собою.
Пластик розкладається від 400 до 1000 років. За цей час він отруює ґрунти, водойми, шкодить тваринам і зрештою повертається до нас у вигляді мікропластику в їжі та воді.
Такими акціями дійсно ми показуємо приклад дбайливого ставлення до навколишнього середовища.
Вважаємо, що якщо власним прикладом подавати і робити добро, чистоту і добробут такий, да, от чистоту, то всі долучаться, комусь стане соромно, можливо, комусь це не допоможе, але все ж таки навколишнє середовище буде чисте, охайне, і єдність людини, коли приходить вона на природу, буде природня, первозданна.
Організатори впевнені, якщо кожен робитиме щось по силам, зміни будуть неминучими. У рамках акції вдалося зібрати десятки мішків сміття, і тепер узбережжя каналу знову чисте і привабливе. А на завершення всіх чекав приємний сюрприз – смачне морозиво від громадської організації «Бджола».